З Волині, не знаю точно, з якого села, але він звернувся до нас на Тернополя, з міської ради, запропонував, що може зробити для нас цікаво.
Заховалось сонце, зоря засвітила, за столом зібралась вся наша родина, вся наша родина, вся наша родина. Стану під ялинку і світлий дзвіночком, і заколядую дзвінким голосочком, дзвінким голосочком, дзвінким голосочком. Мені підспіває матінка рідненька, світло усміхнеться, Ісусик маленький, Ісусик маленький, Ісусик маленький. Прошу тебе щиро, Ісусику милий, візьми під опіку всю нашу родину, всю нашу родину, всю нашу родину.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Іже в вертепі родився і в яслах положений був для нашого спасіння. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері і всіх святих землі українських просіявших, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Дорогі в Христі, браті і сестри, шановні отці, шановні мерія, всі, хто сьогодні зібрався, перш за все я хочу від щирої душі всіх вас поздоровити, привітати з Різдвом Христовим, щасливим Новим роком, щоб милосердний Господь, новонароджений Христос Спаситель, війшов в ваші душі, ваші серця, ваші родини, в нашу Україну, благословив нас миром, достатком і всіма земними духовними благами. Веселих вам свят, смачної вам коляди, щасливого Нового року і всіх земних духовних благ. Хай вам щастить! З Різдвом Христовим!
За давнім українським звичаєм, перш ніж розпочати на святвечір святу трапезу, господар вносить до хати дідух, який символізує достаток, благополуччя, надію на щедрий врожай. Тож зараз запрошуємо до вітального слова тернопільського міського голову Сергія Віталійовича Надала.
Слава Ісусу Христу! Дорогі тернополяни, сьогодні ми з вами знаходимося в переддень одного, напевно, з найбільш улюблених християнських свят – Різдва. Сьогодні ми відновлюємо добрий український звичай, як робили наші предки, святкувати Різдво з дідухом. І хай же цей дідух принесе всьому Тернополю, всьому місту, всім тернополянам добро, щастя, благополуччя, тепло в наших домівках. Я вітаю всіх вас з наступаючими святами. Бажаю, щоб були здорові наші діти і батьки. Нехай збуваються всі наші мрії і бажання. Нехай та різдвяна зірка принесе в кожну тернопільську оселю тепло, затишок, збуття всіх мрій і бажань. Бажаю всім смачної куті. Христос рождає!
Шановний Сергію Віталійовичу, прошу встановити цей святочний дідух нашу тернопільську стоянку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до Тебе, три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник, свята Марія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, вістку радісно несемо. Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Родився з Марії, з непорочної Діви Марії.
Я совершеннолетняя. Вы совершеннолетняя, я совершеннолетний.
Йосипе, з нами торжествуй, ти, Давиде, з нами праздникуй, се бо для нас із Божа Еммануїл з неба зісланий, так сказав пророк, так сказав пророк.